Укус деяких видів скорпіона для людини може бути смертельним, проте в той же час його отрута, виявляється, має здатність рятувати життя. Йдеться про кубинського скорпіона. Його отрута болюча, але не має фатальних наслідків. Учені з'ясували, що він має болезаспокійливий і протизапальний ефект і навіть може зупинити ріст ракових пухлин. Торік кубинська державна фармацевтична компанія «Лабіофарм» розробила гомеопатичний препарат на основі отрути скорпіона, який може поліпшити здоров'я онкохворих.
Aliviando lo que es todos los síntomas acompañados al cáncer, dígase dolor, dígase inflamación, dígase apetito, dígase estado general del paciente, dependiendo del estadio de la enfermedad.
Він полегшує симптоми раку, такі як біль, запалення і втрата апетиту, залежно від стадії захворювання. Препарат на даний момент продається в деяких країнах Латинської Америки і в Китаї. До Європи його поки не завезли, але інтерес до нього вже з'явився.
Como no se está comercializando fuera, pues vienen acá a buscarlo.
З тих місць, де препарат поки не продається, прибуває багато людей.
En niveles importantes.
Наприклад, з Італії на Кубу за цим препаратом приїхало вже 35 тисяч італійців.
Países como Italia han venido más de 30.
Тепер на Кубі почали працювати декілька ферм по вирощуванню скорпіонів. За місяць на одному такому підприємстві добувають 1 літр отрути. Це вистачає, щоб виробити 100 тисяч пляшок препарату. При цьому запаси отрути у скорпіонів поповнюються досить повільно, протягом приблизно 3 тижнів. Варто відзначити, що дослідженнями отрути скорпіона займаються не лише на Кубі. Подібні програми також існують в США, Ізраїлі, Ірані та Китаї.
Identificar y análisis péptidos como componentes de este veneno de escorpión, pero investigación.
Головне завдання учених – створити не просто гомеопатичний засіб, а дієвий препарат від ревматоїдного артриту і раку.
Vamos a ir viendo a lo largo y la presentación de estos resultados.
Очікується, що найближчим часом почнуть проводити повноцінні клінічні дослідження.